Відкрита студія на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Пряма ФМ, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про зір. Чому? Тому що кількість людей з порушенням зору в Україні зростає. За минулий рік кількість порушень зору серед наших громадян зросла вдвічі порівняно з 2022. Це дослідження Національної служби здоров'я України. Серед причин війна та тривалі відключення світла. Чому українці втрачають зір? Зараз будемо розбиратись у студії. Відомий український офтальмолог, професор Сергій Риков. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Лікарі називають дві причини – війна та відключення тривалі електрики. Що ви можете сказати? Чому українці почали так сильно втрачати зір активно?
Я б не назвав, от що так сильно. Можливо, подякувати треба президенту України, що він про це сказав публічно, що він став гірше бачити і перша леді, і вони звернулися до офтальмологів.
Угу.
І це було, журналісти дуже підтримали це, розумієте, цей меседж. І дякуючи, можливо, йому, оцьому меседжеру, все-таки пацієнти пішли більше до лікарів. От повірте мені, це було, да, тому що гірше став бачити.
І з цим ви пов'язуєте?
Чому? Тому що напруга, тому що війна, тому що блекаут і таке інше. І я можу сказати, що реально, коли ми обстежуємо пацієнтів, особливо віку 45 років і більше, які приходять, то це вікові зміни. Але люди часто попали, саме ця група попала от під час війни, вони живуть під час війни. І потрібно своєчасно відкоригувати ці речі. Дійсно, причини для дітей дуже є серйозні, тому що дійсно це відключення світла, дійсно це неможливість контролювати батькам зорову нагрузку, і дійсно тут йде неврологічний фактор, тому що коли дитина працює за комп'ютером, там, за гаджетом, вона не втрачає зір, вона просто перенапружує нервову систему. У дитини може бути і нудота, і двоїння, і втома, і дитина не захоче займатися уроками, і це буде зрозуміло, розумієте? Тому що зараз одна тільки радість – це дійсно гаджет для дитини. Дуже добре, коли приходять пацієнти і ти починаєш розповідати, от для профілактики, от приходять вся сім'я, ніхто не хворий, троє людей прийшло. Обстежили і маму, і тата, і дитину. Я трошки здивовано запитую, яка мета візиту. І вони кажуть, що в них в третьому поколінні колись була бабуся сліпою.
Угу.
І це так приємно, знаєте, що люди прийшли на профілактику. І тут уже дійсно ти рекомендуєш їм як профілактику це плавання. Це плавання рекомендують всі офтальмологи в світі.
І здоровим, і слабозрячим. А уявіть собі, в інтернатах для сліпих дітей, от в всьому світі, от є університет для сліпих дітей в Відні. Там що є? Там дитячі ясла для сліпих, дитячий садочок для сліпих, початкова школа, школа і університет. Тобто там закінчена освіта. Там є басейн. А сліпі в басейні тільки можуть повноцінно фізично розвиватися гармонійно. І саме безпечний вид спорту є тільки один тренер, який дивиться, наблюдає і таке інше.
Вид спорту.
Розумієте? А направду, коли людина плаває, то працює дуже багато м'язів, особливо верхня частина тулуба. І до головного мозку підкачується більше крові, а крові більше, і людина частіше дихає, значить більш наповнена киснем, і це логічно, що це попадає в артерію офтальміка, яка дає можливість функціонувати циліарному м'язу, м'яз, який відповідає за акомодацію.
Крові. Несе кисень. Угу. Угу.
Акомодація – це розтягування м'яза, і людина може бачити і далеко добре, і зблизька. І чому людина починає користуватися в 45 років окулярами? Тому що цей м'яз починає спрацьовуватися. І тоді треба просто дати окуляри для близі.
Угу.
Тому що оце тренування, вони, в принципі, дають свій результат, але поки тренуєшся, поки є результат. Розумієте?
Припиняєш тренуватись, все.
Да. Перестаєш і все практично там. Тут вітаміни не допоможуть.
Ну, от ви кажете, вітаміни не допоможуть, але ж ми всі знаємо про вітамін А, морква, ще якщо її підкріпити сметаною, то начебто це прям рецепт для покращення зору.
Я тільки за культуру харчування сімейну. Тому що якщо бабуся вам подавала закусочку перед тим, як сідати, обідати, раз на день обідали ми. От, і в мене там була одна приятелька, Поліна Цезарівна з Вінниці, я жив у них, то завжди подавали трошки риби фаршированої, якісь овочі, потім перше, потім друге. Якщо людина це робить кожного дня, то вона отримує повноцінне харчування.
Угу.
Що стосується там вітамінів, ви знаєте, не існує зелена така бомба, як кажуть, <laughs> це зелений салат. От там є все. І в основному для офтальмології, тому що там зеленого кольору, наприклад, що огірок, якщо помідор, ми беремо жовтий, не червоний, перець зелений, тобто що далі? Всю зелень, яка є, все зелене, да.
Все зелене.
І ви додаєте туди трошки лимону, якщо нема проблем з шлунком, і три види олії. Маленьку ложечку рафінованої соняшникової олії, підкреслюю, рафінованої, кукурудзяної маленьку ложечку і маленьку ложечку оливкової олії. І якщо ви це все перемішаєте і з'їсте, то у вас в організмі буде достатньо практично всіх вітамінів, включаючи жиророзчинні. А повірте мені, от якщо ми з'їли це, то все лишнє, що не потрібно організму, ви ж знаєте, де дівається, він викидає.
А якщо ми їмо таблеточку, <laughs> то всмоктується вона повністю. І тепер розкажіть, якщо я важу, наприклад, 65 кілограмів чи 70, а хтось 120, то як та таблеточка подіє, розумієте? І в мене є кум, такий відома людина, <laughs> він мені каже: слухай, в мене такий внук хороший, народився, 3 роки, ти поки порекомендуй якісь профілактичні вітаміни. Я позвони своїм, запитай. Ну, я дзвоню завідувач кафедрою педіатрії і кажу, так і так, Галина Володимирівна, скажіть, будь ласка, які вітамінки можна хороші, може американські, там такі якісь другі для дитинки 3 років. Вона запитує: Сергій Олександрович, а чим хворіє дитина? Я кажу, ну, ні, нічим, для профілактики. Як вам, професор, не соромно? Тобто профілактичних вітамінів немає.
Немає.
Це видумки, тобто треба просто повноцінно харчуватися. Пробіота, яка є всередині в нас в кишечнику, її майже 3 кілограми, вона хоче харчуватися правильною їжею. Вона хоче з бочки огірка квашеного, вона хоче квашеної капусточки, вона хоче, ну, от, підсмаженої, наприклад, картоплі з калієм там на вогнищі, розумієте? І дієтичне харчування також це має значення. Через те потрібно, знаєте, по людині зразу видно. От коли приходять батьки, і дитина червонощоке таке сидить і напроти мене пацаня, і вони хочуть йому вітамінів. Та ви що, люди добрі, побійтеся Бога. Всі вітаміни є кругом нас. Ще раз підкреслюю, повноцінне, традиційне сімейне харчування заміняє різні вітаміни. Вітаміни даються пацієнтам, які хворіють тяжко, які приймають дійсно антибіотики, в яких запалення, наприклад, запалення легень. Зараз в наших хлопців поранених же ж дуже багато гнійних ран. Дійсно, ці гнійні рани, поки вони очищаються, а вони очищаються місяцями. Тому що на тому полі бою там, ну, уявіть собі, скільки тих бактерій. І ось тут треба давати підтримуючу терапію, тут треба давати вітаміни, тут треба давати стимулюючі препарати. А людина не народжена, щоб стимулювали. Кажуть, от будуть стимулювати імунітет. Хто сказав, що треба стимулювати? Люди добрі, стимулювати можна всі онкологічні захворювання, які є у вас в поколінні. І, як сказав дуже відомий один онколог, якщо ви доживете до цього віку, то ви помрете від онкології. Тобто практично всі люди помирають від онкології, тільки не всі доживають до неї. Це дуже важливий момент.
Ще хотіла вас запитати, от про спорт, да, поговорили, про харчування з'ясували. А пам'ятаєте, раніше, я не знаю, можливо, зараз так само це популярно, просто мені на очі не попадається, окуляри з перфорацією.
Так.
І раніше в мене навіть вони були, що якщо ти сидиш, дивишся телевізор в тих окулярах, то начебто допомагає. Потім я чула, що в них взагалі жодної користі немає. От що ви як спеціаліст скажете?
Звичайно, наш академік Сергієнко Микола Маркович, це мій вчитель, він сказав, що це афера ХХ століття. Чому? Тому що практично, якщо ви просто погано бачите і от зробите руку скрутите в трубочку так, і подивитесь через дірочку, то якщо ви погано бачите, ви все рівно побачите той об'єкт, тому що зменшується коло світлорозсіювання.
Угу.
І через маленьку крапочку, дірочку, ви побачите завжди краще, тому що вам не помішають оці кола світлорозсіювання.
Угу.
І через те людина тільки на той час, коли вона користується цими окулярами, людина бачить. Це ті люди, які не хочуть нас чути, лікарів, коли ми кажемо, у вас початкова катаракта. Ні, я ще бачу. Ну, то зрозуміло, що поки що ви ще бачите. Але коли вона переросте вже в зрілу катаракту, у вас вже буде вторинна, вже появиться і глаукома. То ми хочемо це профілактувати. Я розумію, що проблема в населення – це гроші. Мені дуже прикро, коли пацієнт мене запитує: доктор, скільки це коштує? Це просто неймовірно не моя тема. Розумієте, я лікар, я консультант, я чітко повинен поставити діагноз, я не повинен пропустити якоїсь патології. А зараз пацієнти в основному це запитують. Ну, я вам хочу сказати, що ціни то одинакові, там і в приватних, і державних зараз клініках. Є державні програми, є НСЗУ, є, наприклад, можливість прооперуватися в бюджетних організаціях, але навіть за кордоном, в Лондоні, там я був, наприклад, цікавився, там сегмент штучних кришталиків дуже даже низький, тобто там немає дорогих штучних кришталиків, там кришталик коштує для кожного пацієнта по 50 євро.
Угу.
Тобто, да, туди не ставлять мультифокальні, це вже додаткова оплата. А тут вже є, у нас вийшла постанова Кабінету міністрів у нас на співоплату.
Угу.
Тобто, що от розробляється цей механізм, якщо наша НСЗУ, Національна служба здоров'я України, виділяє на пацієнта, наприклад, там на катаракту 4 тисячі гривень, це дійсно мало, але виділяє 4 тисячі, то прийшовши в приватну клініку, людина повинна, як зараз механізм розробляється, отримати ці 4 тисячі, бо захотіла людина оперуватися в приватній клініці.
Угу.
І там доплачує скільки, скільки потрібно.
Угу.
Розумієте? Тобто оця співоплата, вона дуже цікава на сьогоднішній день. Так, НСЗУ поки що не має можливості ставити високих цін, тому що я ж вам сказав, що навіть в Європі у нас немає дорогих витратних матеріалів. Через те і в Україні звідки це візьметься, коли війна? Розумієте? І от зараз медики, вони стараються запропонувати Національній службі здоров'я України свої пропозиції щодо витратних матеріалів. Якийсь, скажімо, сегмент кращих матеріалів. Є необхідність трошки інше робити, інше оперативне втручання, щоб пацієнт не доплачував сам.
Угу.
Розумієте? І це практично, ну, в принципі, воно в нас діє в Україні, діє, НСЗУ працює.
Можна проконсультуватися, пенсіонери дуже задоволені, ну, в більшості випадків задоволені консультативним прийомом в, скажімо, поліклініках бюджетних. Але офтальмологія, я як, скажімо, практикуючий офтальмолог і як людина-організатор офтальмологічної служби, ще 20 років тому назад, читаючи лекції, всім казав офтальмологам: шановні колеги, в Європі 80% офтальмологічної допомоги, наприклад, катаракти, хірургії, 80% в приватних клініках, тільки 20% є соціал. І соціальні ці пацієнти, от вони повинні забезпечитися. А всі останні, хто хоче вибрати, будь ласка, ви виберете і клініку, виберете і лікаря. І що важливо, зараз от всі приватні клініки можуть війти в оплату національної служби.
В НСЗУ.
Да. Тільки треба заключити договір, треба відповідати тим вимогам, які потрібно, і практично це дуже перспективно, тому що нехай на сьогодні ті приватні клініки вийдуть під нуль навіть, але це вже реклама, розумієте, тому що зробили якісно, хороше обладнання і таке інше.
Угу. Угу.
А завтра буде дорожче коштувати цей варіант.
А приватним клінікам вигідно співпрацювати з програмою медичних гарантій?
Поки що ні. Але ми говоримо про те, що ми говоримо, що зараз війна. Але ми бачимо, що от ця програма прислухається. Одні спеціалісти підвищили ціну, ну не підвищили ціну, а ближче до реальної зробили. Кардіологи, кардіохірурги, наприклад, пересадки, скажімо, органів і тканин зараз більш важливо. Тобто ціни такі достойні, нормальні, які можуть працювати, з якими можуть працювати і державні, і приватні клініки. Через те, що стосується офтальмології, то взагалі у нас, якщо чесно, то в нас і проблеми особливої немає. От війна прийшла, так, і в нас немає ні одної, звичайно, та взагалі немає в Україні ні одної клініки, яка б відмовила військовому, розумієте? Тобто, мабуть, це мораль наша, і це українська нація, і це так повинно бути.
Не.
І в цьому плані от проблеми немає хірургії, наприклад, так?
Угу.
Але що ж хірургія? Хірургія яка? Катаракту, глаукому зробили, а якщо травма обличчя, то це пластичні операції років на 3 етапи.
Угу.
Це формування, скажімо, орбіти, щоб поставити штучний кришталик, щоб поставити штучне око і таке інше. Тобто тут дуже багато моментів. От, наприклад, щелепно-лицеві хірурги і разом з нами зробили таку ГО, називається «Хоробрі обличчя».
Угу.
Хоробрі обличчя. І ви знаєте, що хлопці, яким повернули зовнішність, тобто поприїжджали до них дівчата, і вони зробили, знаєте, вечірку для лікарів. Уявіть собі, Військові разом з своїми сім'ями зробили вечірку для лікарів, заказали, замовили там якийсь джаз і таке інше. І вони зробили фотосесію. Вони показали плечі, вони роздягнулися, показали отак до пояса, знаєте, чоловіки, і показали, як логічно відновили їм обличчя до їхнього тіла.
Як було? Угу.
Це дуже тонко, розумієте? І от це така подяка лікарям. От ці фото, які вони поробили, чесно кажучи, ми вас запросимо, коли буде наступний раз якась конференція. Ми завжди оця ГО «Хоробрі обличчя», це хлопці самі зініціювали, щоб подякувати лікарям, показати, як вони виглядають, тому що в Україні є пластична офтальмологія, є хірургія і таке.